Добрий день всім, з вами Віталій Старик, і сьогодні ми, я розкажу, як зареєструватися в PopCap Games, Games без кода. Да, але завдяки програмі кейген. Запускаємо кейген. У мене такої залишається. Поки що в мене так висить. Запускаємо якусь гру з робочого стола. Bejeweled Twist. Генератор. Має вибити код. Хм. У мене довго, на жаль, запускається, тому я поки що поставлю зум. Нарешті в мене щось випало. І во. Ми після цього закриваємо кейген кнопкою Exit. Остання кнопка. Запускаємо Bejeweled Twist. Як ви бачите, запустилась скічка, там нема шістдесят минути чи всяке там, не знаю. О, popcap Bejeweled Twist. Нам Play Now. Ех, натискаємо. Ви самі бачили, та недорого треба качати кейген. Хто хоче ще зняти власне, як це зробити, качайте Bandicam. Найновішу, в мене не така новіша версія, але принаймні він є. Мене такої запускається. Ну, всім пока! Рований і тьфу ти. Хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях і, і лайкніть, будь ласка. Без лайку нічого.
А поки що можете як? Я запланувала ще Bejeweled Twist описати гру. У вас леві popcap і ну. Тут якби два, два збоку, то то так як Bejeweled. Бустер. Так. Як Bejeweled, ну, буде займати много часу. Отже, у вас така як тут запускається. Все. Все. Пока.